Вас вітаю вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття «Впіймай звук А». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас усіх бачити. Сьогодні на занятті ми з вами будемо ловити звук А. Приготуйте свої долоньки. Лясніть їми тільки тоді, коли ви почуєте голос А. Тоді ви його зловите. Інші звуки ловити не потрібно. Давайте спробуємо. У Анни біля будиночка є фруктовий сад. Анна принесла нам ось такі фрукти. Абрикос, апельсин. Де ви почули звук А? Спочатку або в кінці слова? Абрикос, апельсин. Вірно, на початку слова. Ще в саду є потрібні інструменти і речі. Пила, мітла, лійка. Де ви почули звук А? На початку або в кінці слова? Пила, мітла, лійка. Вірно, в кінці слова. Дітки, послухайте віршик і потупайте ніжками. Лелека, лелека, довгоногий, все ж додому дорогу. Топай правою ногою, топай лівою ногою, знову правою ногою, знову лівою ногою, після правою ногою, після лівою ногою. Ось тоді прийдеш додому. Молодці, дітки, трошки відпочили. Продовжуємо ловити звук А. Астра, азбука, айва.
Починаються на А і закінчуються на А. Давайте разом ще раз скажемо ці слова. Астра, азбука, айва. Скільки тут звуків А? Два. На початку і в кінці слова. Звук А – це голосний звук. Я буду вимовляти частину слова без звуку А. Ви доповніть його звуком А і скажіть все слово повністю. Пельсин. Апельсин. Рбуз. Арбуз. Фріка. Африка. Збука. Азбука. Молодці! Звук А на початку слова. Незнайк. Незнайка. Свічк. Свічка. Пліт. Пліта. Зим. Зима. Мімоз. Мімоза. Молодці! Звук А наприкінці слова. Добре, дітки, ви були уважними та кмітливими. Виконали усі завдання та впіймали звук А. До побачення, до нових зустрічей!